Нам позичили ці гроші. Ми, ми готові предоставити заяви, тобто гроші, ну, вони належать моєму брату, він займається підприємницькою діяльністю, так само моєму тату, так само е, тьощі належать гроші, е, моїй е, то, сестрі, моїй супруги. Тобто і, і ці гроші вони забрали, і так само там були пожертвування церковні, вони забрали і проігнорували. В сумі десь біля двохсот з копійками тисяч. От. І, за, і тепер ці, ми не можемо навіть податки сплатити, і за світло заплатити не можемо, тому що нас так само паралізували фінансово.
Три комп'ютери забрали, всю базу даних.
Після цих всіх подій ми не, ми не могли добитися документів дві неділі. Адвокат наш не міг добитися, слідуватель по якійсь причині не давав ні постанову, ні акта на перевірку, ні постанову на, на відкриття кримінальної справи. Ми навіть не могли зрозуміти, ну, взагалі, що й до чого. Тобто ми не могли взяти ніякої копії не, не, не по зрозумілій причині. От. І що я хочу сказати, коли вже адвокат там добився десь у суді, він по своїм знайомству, він взяв ці бумаги, ми подивились ці бумаги, що це повна фабрикація. Тобто, коли ми побачили, що по телевізорі про нас ллють грязь, хочу сказати про ці речі. Тобто ми, у нас готові докази на те, що ми доказали, що всі ці документи вони сфабрикували. Перше, вони сфабрикували акт перевірки по, не, по незрозумілим причинам. Ми можемо це доказати. Друге, вони сфабрикували, сфабрикували кримінальну справу. І ми коли ми подивилися, що кримінальну справу відкрив, ну, відкрила Берда, це є там в прокуратурі така жінка, то ми подивилися, що вона взагалі не має права це відкривати. В неї немає такої посади, що вона відкрила кримінальну справу. Ми хочемо так само це, щоб, щоб ну, ті, хто дивляться, вони бачили це. Так само вони сфабрикували постанову на обиск. Ми просто подивилися, що в постанові, постанові там було тільки офісне приміщення, ну, але вони полізли скрізь, вони пішли по хатам, в хату мого тата пішли перевертати, в хату моєї сестри пішли перевертати, перевертали церкву, перевертали, тобто все, що тільки бачили, гаражі, тобто забирали машину мою, забрали автомобіль. От. І ми це все готові, ну, доказати, що це все сфабриковано. Тобто ми просто бачимо, що це явно сфабриковано, і ми не можемо через ці доручення двигатися далі. Друге, я хочу сказати, так як по телевізорі показують, що по комп'ютеру, ну, по відео показують, що ну, це схема підприємницька. І всі підприємці готові виступити на суді, і всі підприємці готові доказати, що вони являються законними підприємцями, що вони працюють, тобто, що це все сфабриковано. І вони просто, вони просто до сих пор їздять, давлять підприємців фізично, надівають їм наручники. Дуже багато таких страшних подій, що підприємці там в того нарушили ногу, в того руки болять, тобто заставляли, психологічно давили для того, щоб підприємці давали незрозумілі пояснення, незрозумілі там якісь наклепи на мене чи на себе. От. І підприємці всі готові стояти, всі готові вийти на суд і всі готові підтвердити ну, цю позицію свою, що це все сфабриковано, що це все вони, ну, вимагають під силовими, під фізичними цими діями, їхні беруть пояснення. Третє, Е, Там говорять про автомобіль. Про автомобіль, що автомобіль, е, там ну, номера перебиті. Я хочу засвідчити, що є експерт. Я- Коли я брав автомобіль п'ять років назад, по-перше, цей автомобіль він коштує всього-навсього вісім тисяч доларів. Це не є шикарна машина, як мені розкрасили. Ця, цій машині вже сімнадцять років, іде вісімнадцятий рік. І ця машина в мене йде як антикваріат уже вдома стоїть, тому що я на неї мало їжджу, тому що вона бере багато бензину і запчасті до неї дорогі. І по тій причині я купив е, шрот, е, купив, мені люди запропонували шрот, і я собі там беру запчасті, які ламаються, і ставлю на цю машину. Так само я цю машину вже три чи чотири рази бив, і там передок вже майже весь поміняний, тобто планки ці всі, це все поміняно, і я просто не можу зрозуміти, по якій причині вони хочуть доказати, що машина перебиті номера. Тобто ця машина коштує всього-навсього вісім тисяч доларів, вона їй сімнадцять років вже. От, і вона в мене стоїть, щоб мої діти катались як антикваріат. Дивіться, і е, хочу сказати, що так само тут є фабрикація, хочу сказати, так само тут є просто замисел, е, роздувають з мухи слона для того, щоб е, показати, що, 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 що ми на самом деле кримінальне угрупування. А на самом деле хочу заявити, що кримінальне угрупування являється е, осі-, особи, які знаходяться, які сидять в податковій міліції. Вони роблять це для свого бізнесу, вони роблять це під замовлення, і ми так само можемо це доказувати.
Я Полюхович Аліна Ігорівна, жителька Рівненської області. Ага. Я Полюхович Аліна Ігорівна, жителька Рівненської області, ес ем те Зарічне, дружина Полюховича Анатолія Івановича. Хочу і доповнити свого чоловіка, і хочу засвідчити, що я була свідком злочинних дій працівників податкової міліції у Рівненській області, які проходили двадцять шостого березня дві тисячі дванадцятого році у місті, у селищі міського типу Зарічне. Біля десятої години ранку я знаходилась на другому поверсі приміщення, на яке зробили напад. Складала в цей час дитячу одежу. Тут дивлюсь, хтось з двері за ручку сильно дьоргає. Я не встигла підійти до дверей, як сразу почали, ну, якимсь предметом желізним виламувати двері. Коли вони зайшли, я говорю, а чому ви не стукали? І вони говорять, а чому ви нам не відкрили? Я говорю, тому що ви не стукали, звідки я знаю? І вони, не показуючи ніяких документів, не представляючись, ніяких документів на обшук, почали все перевертати, відкривати шкафи, бити скло у шкафах, брати мої особисті речі, дитячі речі, все перевертати. Полізли до стола, до комп'ютерів, все почали перевертати, шукати, описувати щось. Коли я їх запитала, дорогі мої, скажіть мені, що ви шукаєте, я вам скажу, де воно. Вони нічого не, не відповіли. Я говорю, покажіть мені документ, на, на, на основанні якого ви прийшли сюди. Вони сказали, ми показали вже вашому чоловіку, ви тут ні до чого. Я кажу, якщо я не до чого, не до чого, то чому зайшли ви в мою кімнату?
Е, Ну і вони в ході цього все перевертали, відкривали сейфи. Коли їм не вдалося відкрити е, м, дреллю, є такий предмет, почали е, різати болгаркою, летіли іскри, це все було дуже страшно, і я е, була в шоці. Е, Потім, коли вони відкрили один сейф, почали виймати звідти кошти. Я встала, щоб посчитати кошти, так як в приміщенні було біля п'ятнадцяти осіб, з яких двоє з них було з автоматами. Я встала, щоб посчитати ці кошти, а, і сказала, дайте я пощ- е, порахую, щоб нічого не було вкрадене. То Володін Сергій Миколайович, працівник податкової міліції Рівненської області, схопив мене сильно за лікті і дуже сильно відштовхнув об стіну, і я якби, ну, впала, і були в мене синці. От. Потім е, через п'ять хвилин я почула голос свого чоловіка на коридорі, і е, якраз в цей час Володін Сергій Миколайович і Губеня Віталій Миколайович вийшли на коридор. Коли я почула голос свого чоловіка, я хотіла вийти і покликати на допомогу. То Володін Сергій Миколайович, побачивши, що я е, простягнула руку в двері, сильно гримнув, гримнув дверима, тим самим притиснувши мені пальці на руці. Коли прийшов мій чоловік, я йому це все розповіла, що мені е, приміняли фізичну силу. Він запитав, е, хто. Я сказала, Володін Сергій Миколайович. Тоді він питає, хто це такий? Коли я показала пальцем, тоді озброєна людина підійшла до мого чоловіка і намагалася його силою виставити за двері. Коли він е, хотів далі запитати, хто це такий, то він знову його сильно потягнув, і тим самим якось е, сталося так, що чоловік, не хотячи, зірвав е, погони з, з цього міліціонера. І в ході цього вони все різали, перевертали, е, ламали. І хочу ще додати, що е, згідно статті сто вісімдесят третьої Кримінально-процесуального кодексу України вказано, що у постанові на обшук повинно бути перечислені документи і предмети, які шукаються, і повинні бути запропоновані власнику приміщення чи тим людям, які там живуть, показати їм. Цього всього не було. Я декілька разів їх питала, е, що ви шукаєте, вони мені нічого не повіли. І вони нарушили дуже багато статтів окремо, і іменно оцю статтю порушили. І я вважаю, що вони порушили і закони, і мої права, тому що Володін Сергій Миколайович не раз приміняв до мене фізичну силу. І хочу ще доповнити до цих статтів, які зараз розкидані по всьому інтернету, там вказано, що заможного е, підприємця ес ем те Зарічне і вказано ще престижний автомобіль. Я хочу засвідчити, ми живемо у приміщенні, де знаходиться церква Нове життя, вона орендує в нас приміщення, де зна-, де ми і працюємо. І хочу розказати, що до церкви приходять різні люди. І, м, Ну, самі розумієте, що різні люди, і, і миті, і не миті. Якщо б ми були заможними людьми, звичайно би чоловік придбав для своєї сім'ї друге приміщення. Ми не змушені були би там жити. Це раз. По-друге, престижний автомобіль, йому сімнадцять років, там нічого престижного нема. Це просто роблять з мухи слона, хочуть підприємця, який п'ятнадцять років чогось добивався, хочуть задавити, як, як забрати власність і хочуть все взяти в свої руки.
Я Полюхович Олена Мусіївна. Довірена.